А освіта в Україні буде європейською. Другу вищу освіту студенти зможуть здобувати безкоштовно. А українські учні навчатимуться за єдиним електронним підручником. Про нові законопроекти наших народних обранців та майбутнє освітянської галузі далі в сюжеті Надії Плюхіної.
Міністерство освіти і науки, молоді та спорту має намір привести вищу освіту України у відповідність до європейських стандартів. Про це заявив директор департаменту вищої освіти відомства Ярослав Болюбаш. Європейські вимоги – це триступенева система освіти, бакалавр, магістр, доктор філософії. У нас будуть збережені наші доктори та кандидати наук. В Україні вводяться професійні коледжі, які замінять технікуми. Більше 120 інститутів будуть готувати лише бакалаврів. Університети та академії готуватимуть магістрів, докторів філософії. І основне, що Україна прагне до того, щоб українські документи про освіту визнавалися в Європі. До слова, з 1 червня в нашій державі почала функціонувати експериментальна система електронної подачі документів до вищих навчальних закладів. Згідно із нею, українські абітурієнти можуть подавати документи на вступ до університету через інтернет. Нещодавно у Верховній Раді зареєстрований законопроект про внесення змін до закону України про вищу освіту. Документ дає можливість громадянам безкоштовно отримати другу вищу освіту. Відповідно до чинного закону, громадянину України тільки один раз гарантується здобуття вищої освіти за бюджетні кошти. Отримання другої вищої здійснюється за кошти фізичних і юридичних осіб. Зараз же пропонується доповнити закон положенням, що на безкоштовну другу вищу освіту можуть претендувати громадяни, які за станом здоров'я втратили можливість виконувати службові чи посадові обов'язки за отриманою раніше кваліфікацією. Щоб уникнути зловживань, здоров'я такого абітурієнта повинна оцінити медико-соціальна експертна комісія. У парламенті зареєстрована ціла низка законопроєктів, які таким чи іншим чином стосуються змін у цій сфері. Так, одним із них, наприклад, запропоновано скоротити число контрактників. А для українських школярів зараз готують єдиний електронний підручник. Це буде універсальна збірка, що міститиме усі підручники з української мови, фізики та інших предметів. Причому не тільки для того класу, у якому зараз навчається дитина, а для всього шкільного курсу. Чиновники вважають, що, можливо, вдасться підготувати і сертифікувати електронний підручник вітчизняного виробника. Наразі невідома дата запровадження його, оскільки необхідного фінансового забезпечення поки немає.